Учасниця зразкової студії художнього слова «Дивослово» комунального закладу Сумської міської ради «Сумська публічна бібліотека», бібліотека філія номер один місто Суми Кишко Богдана, Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «Княжна. Село, село, веселі хати». Керівник Кулаго Тетяна Анатоліївна.
Село, село, веселі хати, веселі здалека палати. Бодай ви терном поросли, щоб люди й сліду не найшли, щоб вони знали, де й шукати. В тому господньому селі, на нашій славній Україні, не знаю, де вони взялись, приблуда князь. Була й княгиня, ще молоді собі були, жили самі, були багаті, високі на горі палати, чималий у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, й тополі, і вітряки на полі. І долом геть собі село понад водою простяглось. Княгиня в заперті сидить, її і в сіни не пускає убогих брат. А що ж робить? Сама втекла й повінчалась, і батько й мати не пускали. Казали, вгору не залазь. Так ніж за князя. От і князь. От і пишайся тепер, княгиня. Загинеш, серденько, загинеш, мов ряст весною уночі. Засхнеш, не знатимеш нічого. Не знатимеш, як хвалять Бога, як люди люблять живучи. А жить так, Господи, хотілось. Хотілось любити, хоч годочок, хоч часочок на світ подивитись. Не довелось. А все було. Всього понадбала стара мати. Саму тебе, мов намалювала, хоч молись перед тобою, мов перед святою.
Красо моя молодая, горенько з тобою, жить би жить та славить Бога і добро творити, та Божою красотою людей веселити. Так же ні. А молодії та карії очі, що вмарніли в самотині. Може, Бог так хоче? Боже, Боже, даєш волю і розум на світі, красу даєш, серце чисте, та не даєш жити, не даєш на рай твій веселий, на світ подивитись, намолитись і заснуть навіки. Не весело на світі жить, коли нема кого любить. Отак і їй, одній єдиній, що молодій моїй княгині красу й серце засушить і марно згинуть в самотині. Аж страшно. А вона молилась і жить у Господа просилась, бо буде вже кого любить. Вона вже матір'ю ходила, уже пишалась і любила своє дитя. І дав дожить Господь їй радості на світі, узріть його, поцілувать і перший крик його почути. Ох, діти, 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 велика Божа благодать!